Усім привіт! Сподіваюсь, ви чекали розпаковку і тим більше огляд смартфону F сто п'ятдесят Raptor версія п'ять джі. Це новинка, яка вийшла весною двадцять п'ятого року, і зараз ми будемо її розпаковувати і дивитись, що це таке. Опача, відразу бачу новий дизайн коробки. Трошки, трошки він змінився. Тут просто чорна, а тут ось така у нас отакий малюночок. До речі, на оцю штуку увагу не звертайте, через декілька розпаковок цього не буде, це тимчасове татуювання, яку зробила мені дитина моя. Хай поки що буде так. Так, а зараз ми з вами подивимось сам смартфон і його комплектацію. Відразу ж, поки розпаковуємо, чим цікава ця модель. Цікава тепловізором, тобто це смартфон реально схожий в цілому по концепції на Raptor звичайний, але це вже з приставкою п'ять джі, відповідно тут новий процесор. Тепловізор, відразу скажу, не змінився. Якщо цікаво, ви можете подивитись мій огляд звичайного Раптора. Це все те ж саме, що я буду розповідати про тепловізор тут. Так, а ще цікаво те, що тут задні панельки у нас змінні. Не знаю, чи добре це, чи на що таке робити, поки що я ще не зрозумів. Але я відразу бачу, що ось у нас іде додаткова панелька. Це оця от штукенція у нас викручується, міняється на отаку. Так що кому як більше подобається. Комплектація. Так же ж, як і в попередній версії Raptor, у нас блок на шістдесят п'ять ват. Що є добре, швидка зарядка завжди добре, мені подобається. А це що в нас за прикольчики? А, це магніт? Нічого собі. Це якийсь типу магніт на холодильник? Або це не магніт, або ця штука не металева. Поки що не знаю. Ні, такий магніт. <laughs> Перевірив. Це магніт. А оце не метал, будете знати відразу. Кабель Type-C, Type-C, як завжди в еф сто п'ятдесят він у нас в тканинній обмотці. Це тканина, це не гума. Зараз моя камера сфокусується і ви це побачите. Ось, це тканина. Далі, сам смартфон. Смартфончик. До речі, я думав, він буде більший. А він такий відносно і невеличкий, наче здається. Скло захисне в комплекті також має бути. А це що таке? Викрутка. А, це, я так розумію, спеціальна викрутка, щоб зняти... Ну так, так, все правильно. Спеціальна викрутка, щоб знімати оці от гвинтики і міняти панельки. Ну окей, прикольно. Ну а тепер щодо самого смартфону. Задня панель, пластик, як я собі й думав. Так само, як еф сто п'ятдесят Raptor звичайний, так само і тут. Але я відразу скажу, що мені це більше подобається, ніж би це було скло, як в еф сто п'ятдесят бі два Ultra, по-моєму, ця модель. Там було прям скло, але мені таке не дуже подобається. А пластик, знаєте, все-таки трошки більше довіри він дає, правда ж? Величезне у нас око тепловізора, якщо можна так сказати. Зверху у нас, що це у нас зверху, поки що не знаю.
Не скажу, бо не знаю. Знизу у нас немає заглушок, як бачите. У нас захист ай пі шістдесят дев'ять ка в смартфоні реалізований навіть без заглушок гумових. Тут у нас Type-C, мікрофон, динамік і знизу місце для встановлення сім-карт. Справа лише кнопка регулювання, ой, точніше кнопка блокування, а з цієї сторони регулювання гучності. Ось так. Панелька задня оця з камерами виступає не те, щоб сильно, але виступає все-таки. Що ж, давайте подивимось тепер, як ця штука буде працювати. Запускаємо. До речі, скла, плівки, нічого на екрані заводу немає. Так, запустився смартфон і відразу хочу вам повідомити, що тут AMOLED дисплей. Це, звичайно ж, величезний бонус, тому що, по-перше, яскравість, по-друге, насиченість. Так, я думаю, така яскравість буде нам нормальна для, для розпаковочки. Трошки додам ще. Ну, ось так, хай буде, це, щоб ви розуміли, ну там плюс-мінус п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків. І видно все просто пречудово. Так, зайдемо в налаштування. Поставимо зразу те, що я зразу від... завжди ставлю, це сто двадцять герц частоту оновлення, бо саме така тут у нас є. Все, тепер смартфон має бути трішечки, трішечки шустрішим по відчуттям. Процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят, далеко не новинка. Зараз дуже часто ви його будете, можете бачити в будь-яких смартфонах за ціною там, від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. А в даному випадку трошки більше тисяч гривень, тому що що? Тому що тепловізор. Заходимо в тепловізор. Тепловізор від компанії Infiray. Не туди зайшов чи що? А ні, все правильно зайшов. Заходимо в тепловізор, і цей тепловізор дійсно непоганий. Виробник заявляє, що бачить він приблизно на кілометр, і я перевіряв цей тепловізор, по-моєму, метрів на триста, я так приблизно дивився, то ви знаєте, більш-менш чітко він дійсно все бачить. От за тепловізор тут, звичайно ж, лайк. От, до речі, в склі он моє відображення. Видно навіть. Давайте приберу скло. Налаштувань тут має бути доволі багато. Ось у нас кольорові палітри. Меню ось тут знаходиться. Воно, звичайно ж, все буде англійською мовою, тому що виробники чогось дуже погано відносяться до української мови. Вони не роблять так, щоб всі їхні додатки сторонні були перекладені нормально. Якщо поставити російську мову в меню, то, скоріш за все, це все буде російською мовою. Чому так до сих пір, не знаю. От пофіг їм, бачите? Не тільки це F сто п'ятдесят, це в принципі всіх стосується. Про тепловізор ми поговоримо на повному огляді, можливо, хтось ще не знає, що це за модуль, тому передивитесь, ще раз нагадаю. Ну а тепер коротко по системі. Що мені тут дуже подобається, це, звичайно ж, перше, AMOLED дисплей сто двадцять герц. Це дуже круто, це для ігор, для відео та для будь-чого. Ви самі розумієте, що дисплей дійсно класний. Топові кути огляду, гарний запас яскравості, гарні кольори. До речі, смартфон, так по відчуттям, дуже прикольно сидить в руці. Я можу повністю його обхватити. Він не дуже товстий.
Ну, поки що подобається, дійсно. Камера. Тут у нас має бути електронна стабілізація, що частіше за все мені не зустрічається в багатьох смартфонах захищених, за що я їх сварю, але тут повинна бути. Так, чотири ка. Ага, напевно, тільки тридцять кадрів на секунду. А якщо поставити Full ейч ді, то можна навіть шістдесят. Та ти що? О, навіть працює. Ви уявляєте собі? То раніше тільки Blackview нам такі прикольчики давали, а тепер ще й в еф сто п'ятдесят з'явились шістдесят кадрів на секунду. Та, клас. Познімаємо і так, і так. Покажу вам це все діло. Так, ну тепер щодо стабілізації, вона, як бачите, присутня. А ну давайте тридцять кадрів. Так, стабілізує, навіть непогано стабілізує. Ну, мило, звичайно, трошки буде, трошки змазана картинка, якщо сильно прям так смикати буде. Але в цілому, якщо там щось ідете чи щось так от знімаєте наїздом, то в принципі картинка повинна бути доволі непогано стабілізована. Це у нас режим нічної зйомки. Ось тут інфрачервоні датчики знаходяться у нас підсвітки. Вони у нас активовані. п'ятдесят мегапікселів це основна камера у нас. І що тут ще є? Та, по суті, більш нічого тут і немає. Цікаво подивитися, як буде фоткати, тому що еф сто п'ятдесят, якщо ви не знаєте, я вам підскажу, це не лідер зазвичай по якості серед конкурентів. Але подивимось, можливо, в цьому смартфоні щось та й помінялось. Поки що прикольно по відчуттям, і, до речі, якщо так подивитись на смартфон, таке враження, що він вже в якомусь бампері чи в чохлі. Не знаю, на камері може бути не так видно, але вживу от прям береш і наче він в захисному чохлі вже. Виглядає непогано. Задня пластикова панель, я вже змирився з цим, багато таких смартфонів існує. Буває. Звичайно, приємніше, щоб воно було прогумоване, але, можливо, комусь і таке піде. Головне — це його характеристики. Так що чекаю вас на повному огляді на основному каналі. Посилання буде в описі, обов'язково його подивіться. Ну а я вам дякую за перегляд розпакування. Бувайте!